У Черкасах презентували виставку архітектора Петра Горпинка. Автор виставив на огляд близько півсотні акварельних картин.
Тема «Край» присвячується архітектурі, збереженню архітектури, архітектурі в поєднанні з природним середовищем.
Роботи зібрані за тридцять років творчості. На одну роботу митець може витратити як п'ять хвилин, так і декілька днів. Все залежить від настрою, теми та натхнення.
Петру Івановичу вдалося зробити акварелі надзвичайно технічними, довершеними, цю техніку, довершити. Вона і легка одночасно, імпресіоністична, і в тому числі ми вгадуємо такі деталі, які він не губить, не втрачає, тому що от в нього така візія, таке бачення художника і митця.
Всі роботи створені на пленерах. Картини відображають особливе світобачення митця та різноманітність архітектурної спадщини.
Ой, ви знаєте, я до кожної роботи підходжу, і в мене е, я просто трепет, в мене просто внутрішній трепет. Я, я дивуюся е, баченню е, навіть, ну, допустимо, Медведівська церква, Успенська там, церква в Медведівці. Це моє рідне село, я там виріс, я її знаю як дважди два. Але я підходжу, і в мене відчуття її надзвичайно е, сильне. Це пластичний об'єкт якогось барокального такого образу церков, які сформувались на протязі століть. Він просто в звичайній архітектурній пам'ятці відчув це.
Анна Білик, Іван Дуда, телеканал ВІККА.